І так, всім привіт, з вами TORRES. Зараз розпочнеться турнір з особистими нагородами, клановий турнір, то я вирішив луснути 40 камінців тлінної душі. Що вони будуть в мене сидіти? X2, я так розумію, не скоро буде, тому поїхали. Небагато, але що маємо? Може, таким чином я піймаю щось цікаве. X2, наприклад, як я це очікував, так, або там під Рафа, коли ми відкривались, а саме зараз. Все може статися. Так, перший десяток. Ну, нічого. Взагалі нічого. Поїхали далі. Ще 30. Ще 30. Бем, бем, бем. І що? Рарки, рарки сиплять нам. Прям неприємно. Принцеса вже була в мене. Не потрібно. Ще 20. Давайте далі. Ще 20. Дай щось цікаве. ХС-ка. Ну, дали б шосту пробуду вже на ХС-ку. У мене четверта, здається, є. Є товсторіг, п'ята пробуда, ну хоч щось. Не знаю, що за герой, звісно, але пробуда хоч 5 зірочок. Модо одна. Поняв. Може, арба прийде? Може, мені арбітр прийде зараз, хоча б третя пробуда? Навряд чи, навряд чи. Марічка третя пробуда. Це, звісно, не арбітр, але теж непогано. Принцеса знову. <laughs> Знову принцеса і знову третя пробуда. Ловець ніби має в мене пробуди. Хеска перша пробуда. Ну, якось так. Найкраще, що я отримав, це, напевно, Марічка. Залишилось лише самого героя. Десь прикликати, отримати. Отак. Дякую всім тоді за перегляд. Ставте вподобайку. Ще побачимось.